Слава Ісусу Христу! Коли прийдеш, Боже, на землю зі славою, і коли все затремтить, а ріка огнена потече перед судом Твоїм, і коли книги розгорнуться і тайни відкриються, тоді визволь мене від вогню невгасимого і сподоби мене достойним стати по правиці Твоїй, судде найсправедливіший. Такий сьогодні співається кондак на богослужінні. Сьогоднішнє Євангеліє описує про страшний суд. Свята Церква перед Великим постом нагадує нам про цю велику подію, яка прийде на кінець цього нашого віку, до якої нам потрібно приготуватися постом, молитвою і добрими справами. Людям сьогодні говорити про суд дуже важко. А Господь нам каже про останній страшний суд, найвищий суд, який буде абсолютно справедливий для всіх. Там же не буде хитрих адвокатів, які будуть обороняти злочинців, і не буде такий суддя, що можна було б його підкупити. Там всі наші діла, а навіть і наші помисли стануть відкритими для всіх. Праведний осуд злочинців стане відомий всім без виключення. Ніхто не зможе сказати: мене не по правді засуджено. Цей суд буде зовсім справедливий. Ним все зло у вселенній буде знищене і всюди постане тільки добро. Всі злочинці і сатана, і всі демони будуть відкинені навіки у тьму зовнішню, де вони вже більше не зможуть мати жодного впливу на вселенну і людей. Для вселеної це буде день страху і великої радості. Страх, тому що картина суду завжди страшна, а особливо, коли суд остаточний. А радість, тому що почнеться очищення, остаточна перемога добра над злом. Отож, сатана і зло вже переможені, але він сьогодні ще певний час діє в нашому світі до часу остаточного загального страшного суду.
І ті, які розуміють це і ходять під проводом Господа нашого Ісуса Христа, а також перемагають сатану на кожному кроці свого життя, вони воїни Христові, які перемогу Його і володіння Його водять по цілому світі. Христос розказує нам про страшний суд не для того, щоб нас налякати і привести до розпачу, а для того, щоб ми покаялися, навернулися до віри, до Христа. І кожний, хто просить прощення в ім'я Ісуса Христа і одержує Його, звільняється від засуду. Святий апостол Павло пише: «Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі, не за тілом, а за духом». Тому ступаймо сміливо до престолу Божої милості. З покаянням приймімо Його дар прощення. Не стараймося оправдувати себе перед Господом, бо ніхто перед Ним оправдатися не зможе. Богу відкрите все, і діла, і слова, і помисли. Він не чекає нашого оправдання, але чекає нашого щирого покаяння. Тоді Він сам зможе оправдати тих, які приходять до Нього. Він не відкидає нікого. Доказом цього є розбійник, який на хресті, коли був розп'ятий разом із Христом, звернувся до нього і почув радісні слова: «Сьогодні будеш ти зі мною у раю». Яка це невимовна милість, яке це придивне милосердя! Чи не збуджує воно і нашу надію на прощення і примирення з Богом? Отож, приступімо з молитвою, зі щирим покаянням, і тоді на страшному суді любов Божа заступиться за нас і покличе нас стати праворуч Царя Вселенної, щоб з ним царствувати в вічному царстві, царстві любові, миру, спокою. Амінь. Слава Ісусу Христу!